Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 688-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління та склад боєприпасів противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 840 російських окупантів, 10 танків, 16 бойових броньованих машин, 11 артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, один безпілотник оперативно-тактичного рівня, 16 автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.